Доброго дня, дітки! А покажіть мені сьогодні свою чудову посмішку. Ви вушка сьогодні помили? Вони нам знадобляться. Слухайте уважно віршик.
Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути. Дуже небезпечна. Та, як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де й узятися біді. Отож, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху, про різноманітні знаки, які існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Ну що ж, починаймо? Дітки, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, тобто пішоход? Правильно, це тротуар. А скажіть, будь ласка, дітки, чи проїжджа частина, там, де їздять машини, є такою самою безпечною частиною дороги, як тротуар? Звичайно, ні. І от для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Давайте їх з вами переглянемо. Дітки, а що це за моргайлик тут моргає? Сигнали якісь подає? Як він називається? Молодці, це світлофор. От зараз ми і перевіримо, як добре ви знаєте сигнали світлофора. Подивіться уважно і скажіть, чи можна було хлопчику переходити дорогу? Звичайно, ні. Давайте всі разом пригадаємо сигнали світлофору. Як червоний бачиш ти, то не можна вже іти. Тільки жовтий нам моргнув, слід приготуватися. Як зелений дав сигнал, можна сміло перейти. Молодці! А тепер погляньте ось на цього хлопчика, який хоче перейти дорогу. Чи можна в цьому місці переходити дорогу? Звичайно, що ні. Це дуже небезпечно. Дорогу слід переходити в спеціально відведеному місці, коли бачимо ось такий дорожній знак, пішохідний перехід, або ж смугасту зебру на дорозі. А що ж нам робити, коли ми не побачимо ні зебру, ні знаку пішохідного переходу? А в такому випадку, діти, є або ж підземний перехід, або наземний перехід. Ну що ж, дітки, а тепер давайте пограємо.
Гра називається «Так чи ні?» Скажи мені. І якщо хочу, то дорогу перейду я там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно, ні, це небезпечно. Підморгнув мені зелений. Переходжу я дорогу, так чи ні? Звісно, так. По дорозі я катаюсь, в ігри різні тут я граюсь, так чи ні? Ну, звичайно, що ні. Я в підземку не спущуся, по дорозі прокочуся, так чи ні? Звісно, ні. Ця дорога не для мене. Тут ходити небезпечно. Перехід наземний є, так чи ні? Звичайно, що так.
Дітки, ви сьогодні молодці, дуже-дуже гарно працювали. Всім кажу до побачення, до нових зустрічей!